Доброго дня. В нас появилася новинка. Набір спецій для виробництва напою під назвою «Ягідний коньяк». От як виглядає самий набір спецій. Всі спеції, які ми сьогодні робимо, розраховані на 6 літрів готового продукту. Тобто ви берете отакий набір спецій, який в нас коштує 150 гривень. Я можу проговорити на ту ціну, тому що ми не збираємося ще в ближчому часі міняти ціни. І людині дуже добре от іменно взяти такий набор за такі малі гроші і зробити з нього 12 бутилок півлітрових готового продукту. Я спеціально тут ззаді поставив різні напої, які ви можете робити от з таких наших наборів. Клеїти свою етикетку, купити на сьогоднішній день ліцензію. Вже в першому читанні було прийнято закон для крафтовиків, які будуть мати можливість легально продавати от такі напої, які вони будуть робити в домашніх умовах. Дуже такий перспективний закон, і люди, які вже в тематиці або які тільки починають заходити в нашу тематику, зверніть на це увагу, тому що дуже скоро ви за дуже малі гроші будете мати можливість легально працювати і легально будете мати можливість заробляти непогані кошти. Наші набори тестуються не один день. Ми робимо різні тести іменно на зборі інгредієнтів. На самих упаковках ми так в загальному пишемо, але це не є оті, допустимо, інгредієнти, які включаються в сам набір. Ви зрозумієте правильно, тому що дуже багато людей почало клонувати наші набори. Тобто вони купляють такі набори, розбирають чуть ли не по молекула їх, і потім в кінечному результаті роблять вже під свою маркою таку рецептуру. Ми стараємося працювати іменно по високій якості. Не думаю, що люди, в принципі, навіть приблизно, вони можуть там приблизитися до нас, но щоб вони попали точно іменно в ціль, так як ми це робимо, такого нема. Тому от іменно наші набори на сьогоднішній день користуються таким попитом, тому що ви ось з такого маленького набору отримали 12 бутилок, наклеїли етикетку, дуже просто робиться все, і ви можете вже реалізувати таку продукцію.
Внизу під відео буде сайт, ви переходьте на сайт, от перший сайт olegkarp.com, я його проговорю, тому що ми з часом будемо тільки на нього і переходити. Ми будемо йти з прому, бо в нас ще є один сайт на промі. І на одному сайті ми будемо іменно виставляти всі наші товари, всю нашу продукцію, давати людям скидку. І ми зараз навіть от іменно для лояльності, ми клієнтам, які заказують от з нашого того основного сайту olegkarp.com, ми даємо дуже хороші знижки, ми їх вписуємо в базу, вони в нас цілий час в розіграшах участвують, ми даримо подарки і так далі, і так далі. Тобто ми стараємося, щоб клієнт, який купляє в нас на сайті, щоб він був зацікавлений, щоб йому було це дешево, щоб він комфортно працював. І на одному сайті, щоб він міг купити все практично. Від отаких наборів, дріжджі, обладнання, бочки. Повністю ми хочемо закрити всю лінійку товарів, які відносяться іменно до крафту. І люди, які заходять в ту тематику, хочуть заробити кошти, вони на нашому сайті практично знайдуть любу продукцію для себе. Постарайтеся також заказувати іменно той ягідний коньяк. Дуже класний получається напій кінцевий. І ви будете мати дуже хороші, прості і якісні набори в кінцевому результаті. На сьогодні я закінчую. Удачі вам, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!